Але все одно ми зустрічаємося сьогодні е, з таким явищем, скажімо, да, з таким, ну, не знаю, як ви, а я багато спілкуюся з невіруючими, да, що віруючі десь, ну, так, трішки ось так, і ще показують рукою, да, <laughs> трішки якісь, ну, не такі, да? В що ми віримо? В те, що не пощупати, те, що не обняти, не доторкнутися, не понюхати, да? Ну, в що ми віримо? Чому про нас кажуть, що віруючі трішки, ну, що, що, щось не те в них? Чому так?
Мы верим в будущность, нашу надежду.
Ну, люди теж вірять, що вони колись переродяться в листочок, травінку, там, не знаю, в птічку чи ще в щось там.
Мабуть, те, що, те, що з нами происходить, повинно бути так.
Люди теж вірять.
Це Господь все допустив. Все, що з нами зараз є, це допустив Господь.
Так.
Через те.
Але в що ми віримо? Що це таке?
Те, що так повинно бути, те, що Господь нам, нами керує, і що те, що зо мною происходить, так повинно бути.
Так.
Дякую тобі, Боже, за все.
Ми віримо в те, що для багатьох людей насправді не існує. І вони не можуть це доказати. Ну, будемо казати, як є.